Всім гарного дня, компанія «МОТТОР Україна» на зв'язку. Сьогодні будемо знімати для вас самий продаваємий трактор на сьогоднішній момент. Це абсолютно рекордсмен. У нас моделька Кентавр двісті сорок чотири В Р дроб десять. Це саме модифікація вже е, з іншою коробкою. Зараз ми вам покажемо, які відмінності були предприйняті інженерами з попередніми моделями. Значить, мотор залишився за ес одинадцять п'ятнадцять, це сімнадцять і шість кіловат потужності, одноциліндровий двигун. Він йде з передачею на ремнях, тобто він передає потужність від двигуна до коробки. Ось е, з правої частини стоїть маховик. До речі, виносний е, генератор — це один з е, відмінностей від попередньої навіть моделі. Е, з правої частини йде у нас е, напряму ремінь від шківа і розкручує коробку. Коробка тут помінялася, помінялася рама, але давайте все по, е, скажімо так, последовательності. Значить, трактор. Була модель двісті сорок В Р. Як на мою думку, вона була не дуже вдала, тому що коробка стояла заслаба, багато хто скаржився, потім інженери вирішили її поміняти і поставили сюди, по суті, коробку, яка прям один в один шифенговська. З шифенговськими чулками, з шифенговськими кріпленнями, барабанами. І тепер оця моделька заграла дуже яскраво. Клієнта вона залетіла просто на ура, тому що реально коробка дуже надійна, класно зроблена. І, е, ну, і внешне, понятно, вона схожа на шифенговську, що додавала шик, шику і лоску цієї моделі. Е, по трьохточці тут стоїть звичайна клішня. Е, радує те, що вона не сварна, тобто з цільного куска металу. Е, є причіпний механізм, він на бистросйомі, і сам причіпний механізм кріпиться, як і на шифенгу, до чулків трактора. Е, п'ятсот сорок обертів дає вал відбору, він шестишліцевий, звичайний. Е, що ще помінялось? Додали розпорку е, на оцю модель, тобто, щоб крила не так хиталися. Резина тут у нас стоїть сім і п'ять двадцятий радіус, передня у нас шість чотирнадцятий радіус. Ось. Диски звичайні, понятно, що за таку ціну туди розборні не поставлять. Е, значить, привод. Привод чотири на чотири. Від коробки бачимо напряму йде крестовина, кардан, передає потужність на передню роздатку. Ось. Все прошприцовано, як можемо бачити, вже готове, в принципі, для відправки. І передній міст у нас кулачкового типу, тобто шаровий міст або кулачковий, хто як називає. Е, виворіт тут е, порівняно з редукторним мостом, понятно, що буде менший, але трактору цього вистачає, міст гарно собі поводить і прослугує, я думаю, що років сім-вісім без ремонтів, без якихось там е, знущань.
Значить, поміняли, як я і сказав, коробку поставили типу шифенговську, соответственно, поставили раму, як на шифенгу. Це сто двадцятий швеллер, велика рама, е, трішки додали за рахунок цього ваги, тому що коробка важча і е, більш важка, там десь тридцять-тридцять п'ять кілограмів різниця з двісті сорок четвертим В Р звичайним. І з того, що мені не подобається, поміняли місце знаходження саме генератора, оцієї площадочки, да, і, як на мене, це е, єдиний мінус у цього трактора, що вся грязючка, пилючка може відлітати вам прямо у генератор. Оці лопасті можуть пошкодитись, і взагалі мені не дуже ця ідея сподобалась. Тому, якщо будете купувати, ну, можете отут от доробити трішки, щоб був хоч, хоч якийсь захист спереду. От спереду додати якусь сварну пластину і все. Поміняли капоти, тут стоїть вже нормальні ледовські поворотники, галогенки, фари, е, ну, нормальне освітлення, поміняли е, на металеву нормальну масу, тобто пружинного типу. І, в принципі, цей трактор, як я і на початку цього відео сказав, він запрацював дуже гарно. Тобто реально люди відчули різницю, додали, нарешті додали вже в базовій комплектації нормальний ручник на задні колеса. Важелі у нас прямі, без зміщень, без всього цього. Насос стоїть напряму від коробки, тобто з вижатим щепленням він не працює, для цього потрібно буде переходити у нейтральне положення. Сидіння тут, звичайно, як на мототракторі, як на мотоблочному, але, в принципі, воно працює пружинного типу, тобто знизу дві пружинки, попку амортизують, як то кажуть. Е, зіп в комплекті. Педалі. Педалі у нас газ нормальний. Газ поміняли з тієї от фігні, що просто з фольги була зроблена, зробили нормальний педаль газу. Також є ручний газ, він теж нормальний. До речі, я дуже був вражений, коли побачив саме такий газ. Це один з найдорогих, які ставлять, чесно кажучи, навіть на міні-трактори, не на всі. А вони поставили його сюди. Ну, це не такий великий плюс, але і дуже гарно, що він тут є. Здвоєна педаль гальм, тобто можна кожним колесом окремо відтормажувати. Ну і, е, понятно, щеплення. Щеплення тут, е, як і на попередніх моделях, звичайне. Значить, що вони по датчикам зробили? Датчик, лічильник мотогодин у вас винесений окремо. І окремо тиск, е, температура і е, зарядка е, акумулятора. Бачимо, що труба йде з нержавіючого матеріалу. Мені це не подобається, тому що по факту в Китаї е, нержавійка е, іноді навіть гірша, ніж е, на звичайних, типу оцих от пофарбованих в чорний колір. Але поставили як поставили. Ну і маленький, маленький фільтр ось бачимо. Значить, в чому ще перевага цього трактора? На сьогоднішній день це найдешевша модель Якісна, на цьому наголос, модель чотири на чотири міні-трактора на пасах. Якщо шифенг у нас, понятно, трактор з більшою базою, з більшою вагою, він коштує порядка чотирьох з половиною тисяч доларів, то цей трактор вам обійдеться на тисячу триста доларів дешевше. Тобто тисячу двісті, тисячу триста доларів, якщо порівнювати з різними моделями шифенга. Значить, цей трактор коштує три тисячі двісті дев'яносто доларів на сьогоднішній день з доставкою додому, без передоплати, два роки офіційної гарантії. І тепер підіб'ємо підсумки. двадцять чотири конячки, повний привід, непоганий передній міст, дуже надійна, гарна К П П з нормальною колією і нормально зроблена маса. Із мінусів і недоліків можу від себе додати заслабкий акумулятор, я би тут поставив трішки потужніший, і е, стартер, ой, чи генератор. Генератор, ну, не сам генератор, а його місце розташування. Тобто треба трішки доробити. Освітлення ледовське, нормальне, класна оптика, поворотники, все зроблено, додали розпорку, нормальні педалі, нормально все. Тобто цей трактор берете і він одразу працює. З маленькими доробками, понятно, що треба буде повозитися. Тому, якщо вас зацікавила ця модель, дзвоніть нам за номером, який бачите на екрані, або замовляйте на нашому сайті. Сілочку я вам закріпляю в описі під відео, і в кінці цього відео буде також у вас переход одразу на товар. Всім гарного дня, з вами була компанія «МОТТОР Україна». Пока-пока.